Доброго дня, шановні члени, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань. Е, Сьогодні присутні у нас на комісії п'ять чоловік, в тому числі з головою комісії. Присутні Домбровський, е, Дяченко, Асаченко, Паладій і Левандовська. Левандовська – це у нас е, новий член комісії. Да. Ви готові присягу, это все підготовили? Да, все, готуйтесь, будь. Давайте чуть-чуть з юмором. <laughs> Так, е, у нас сьогодні е, порядок денний п'ять питань. Е, За... А, у нас е, відсутній секретар. Спочатку виберемо секретаря. Я пропоную Дяченка е, Тетяну Васильівну. Хто за? У кого ще є пропозиції? Нема пропозиції. Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно за. Е, Секретар сьогоднішнього засідання Дяченка Тетяна Васильівна. Е, Переходимо до порядку денного. Хто за порядок денний? П'ять за. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження змін до програми розвитку освіти територіальної громади міста Вознесенська на двадцять перше — двадцять сьоме роки. Доповідач Кисельова Світлана.
Добрий день. Е, Шановні депутати, пропонуються зміни до програми розвитку освіти. Три позиції. Е, Дві позиції в шостий, в розділ шість перелік програми, тринадцяте пріоритетне завдання. Виготовлення та проєктування проєктно-кошторисної документації. Ми хочемо додати новий захід. Це е, виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту благоустрій частини території комунального закладу дошкільної освіти номер два «Сонечко», тобто дитячий садок номер два.
А де це киса?
Це біля тридцяти три квадрати.
Ага.
Е, Обсяг фінансування сто п'ятдесят тисяч, це на проєктно-кошторисну документацію на облаштування подвір'я. Е, Чому виникла така в нас нагальна потреба? Ми залучили донорів для е, дуже гарного ремонту укриття.
Угу.
Е, У нас буде одне таке укриття із підйомником для маломобільних груп. Е, Вартість ремонту дуже така серйозна. Е, Але наше зобов'язання було це е, деякі зовнішні роботи. Ми там зробили м, перекачуючу установку для е, каналізації за наші кошти. За наші кошти встановили генератор, тобто генератор надали, ми просто платимо за встан- установку. Ну і треба покласти плітку там для того, щоб більш-менш е, мав вигляд е, двір цього дитячого садка. Тому, відповідно, розрахунки, це проектно-кошторисна документація, виготовлення сто п'ятдесят тисяч.
А це, виходить, за донорські, да, буде кошти?
Ні, це, це на місцеві, це на місцеві, да.
Це місцеве, да? А весь ремонт буде... Е...
А весь ремонт, ну я якщо так не дуже хочу, тому що ще вони не озвучували ті цифри, ми е, остерігаємося їх е, подавати.
Угу.
Сам ремонт е, укриття чотири і дев'ять мільйона там.
чотири дев'ять, це всього.
Але має бути кош- кошторисна
Ну, в будь-якому случае потрібно
Ну, це
документація для того, щоб
нам.
їх. То донорська, да, вони вже зробили його, вони там його установили шикарне обладнання, там є ліфт, е, все-все-все-все.
податись.
А от ми маємо доробити дещо своє, це вуличні роботи, те, що в їхньому кошторисі не було.
Угу. Я понял.
Для здачі його в експлуатацію, для того, щоб приїхала прийомка, то нам трошки треба пандус ми там уже зробили, ну, всі вимоги, да.
Добре. Угу. Це коштів не, небагато. Добре. Питання заслухано. Переход чи шість.
Е, Це перше.
А, ще.
Друге, е, пріоритетне завдання номер шістнадцять, придбання матеріалів та обладнання довгострокового користування для поповнення матеріально-технічної бази. Ми, м, додай-, це наша нушевська субвенція, тобто ми просто ставимо в програму цифри нові, які на двадцять п'ятий рік до нас зайшли. Міський бюджет – це двісті шість тисяч і мільйон вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч – це державна субвенція на нову українську школу. І на восьму школу тут також в цій програмі е, дев'яносто дві тисячі – це міський бюджет і вісімсот тридцять п'ять тисяч двісті – це державний бюджет на експеримент, який на сьогодні реалізується в восьмій школі. Це друга позиція. І третя позиція у нас до програми шість, перелік завдань і заходів програми. Ми хочемо доповнити підрозділом дев'ять ре-, реформування та організація харчування дітей в закладах освіти. Відповідно, заходи в нас вони не були прописані. На сьогодні держава взяла на себе зобов'язання, перші, четверті класи ми харчуємо безкоштовно. Е, п'яті і одинадцяті класи нам обіцяють державне фінансування з першого вересня. Ну, а від нас, відповідно, вимагають заходи, щоб ми прописали по реформуванню.
Угу.
Все, більш нічого.
Добре. Дякую за доповідь. Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно за. Питання буде розглянуто на сесії. Переходимо до наступного питання. Друге питання про затвердження.
Це е, сховище буде тільки для садику чи для мікрорайону?
Ну, ми говоримо, що тільки для садику, але,
Для, для садика. Ні, ні, там де садик.
Воно, воно, у нас, у нас все подразумевається для, для освіти, а буде для всіх.
але воно,
А,
Але воно майже на тисячу місць.
Я понимаю.
Дуже величезне укриття.
Я понимаю.
а та там хорош.
Ну, що, понимаешь, у нас везде кошти освіти йдуть куди попало, тільки не на освіту.
Тому якщо буде...
На вулики, на жмулики, на жулики, на все. Тільки не на освіту.
Ні, вулик, вулики це центр.
Все, дякую, я, я більше нічого не хочу. Дальше, дальше. Це ж для інформації всім, щоб ви знали, куди у нас йдуть гроші на освіту.
Все, дякую. Ну, якщо буде, якщо буде дуже серйозна потреба, то підійдуть мешканці мікрорайону. А так, вимога цього проекту тільки для дітей.
Я понимаю, що і мешканці мікрорайону теж люди. Ну просто, понимаете, сам факт.
Я вас зрозуміла.
Сам факт. Гроші в освіті йдуть не на освіту. На бухгалтеров ЖЕКа, на кого попало, но тільки не на освіту.
Ну,
І всім, всім, всім це нравится.
Я гроші не роздаю.
Давайте дальше, поехали.
переходимо до наступного питання. Про затвердження положення про надання платних соціальних послуг комунального закладу Вознесенський центр надання соціальних послуг. Е, доповідач Шляникова Ірина Анатоліївна.
Доброго дня.
Що за послуги у нас?
Е, Прошу затвердити положення про надання платних послуг, а, а саме воно викладається в частині розрахунку тарифу на платні послуги і е, затверджи- затер- затвердити тарифи на платні соціальні послуги в комунальному закладі Вознесенський центр надання соціальних послуг. Раніше дане рішення виносилося на засідання виконавчого комітету в зв'язку зі змінами законодавства та в зв'язку із е, тим, що наразі зараз е, продовжується воєнний стан, е, дане рішення згідно закону України про місцеве самоврядування виноситься на засідання а, сесії міської ради. Ми просимо його схвалити. Розробляємо згідно е, методики, згідно стандартів, які е, в- випрацьовані в державі щодо надання соціальних послуг, та до методики обчислення дохідної частини, як е, е, розраховувати саму платну послугу, е, самого доходу як такового у- е, саме комунальний заклад не буде отримувати, оскільки він є неприбутковою установою. Е, З чиєю мето-, з ті-, з якою метою розраховуються дані е, платні послуги? І з тією метою, що наша громада може по договорам муніципального співробітництва надавати пла-, платні соціальні послуги іншим громадам, е, що у нас вже є практично. Ми розраховуємо е, платні послуги для е, інших громад по е, відділенню комплексної реабілітації діток з інвалідністю. А на території нашої громади з двадцять другого року сесією міської ради прийнято рішення, що соціальні послуги надаються безкоштовно, крім послуг взуттєвика і перукаря. А, прошу схвалити дане рішення. Я доповіла дуже загально, бо детально треба розглядати кожну послугу, розглядати і вимоги до неї, державний стандарт і правила оплати. Якщо влаштовує моя доповідь, прошу схвалити.
Угу.
Угу.
Це
А, Ірі- Ірина Анатоліївна, а, є- а які хоч приблизно послуги? Крім,
перукар.
А, дивіться, значить, абсолютно всі послуги бралися згідно державного стандарту, ті, які можуть бути переведені на платну основу.
ні, крім перукаря.
Це догляд вдома, а, який раніше розраховувався відповідно до е, доходів громадян до воєнного часу.
Угу.
І у нас була оплата сто відсотків, оплата сімдесят п'ять відсотків від тарифу і безоплатні.
Угу. Зараз, давай.
Це ті е, мешканці, які отримували, е, розмір їхнього доходу був менше, ніж мінімальний, сукупного доходу за попередніх шість місяців перед зверненням.
До, догляд вдома, що ще? Просто переліком.
Послуги. Ви ж послуги кажіть, а
Е, так, просто дивіться,
Просто.
не, а не лозунг.
е, е, значить, підтримане проживання, соціальна адаптація, соціальна адаптація е, і та інтеграція, реінтеграція, соціальна профілактика, натуральна допомога, фізичний супровід людей з інвалідністю, соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, які виховують дітей-сиріт позбавлених, догляд стаціонарний, денний догляд дітей з інвалідністю – це те, що ми робимо, але сьогодні треба переглянути ці тарифи, і транспортні послуги.
Не спрашивайте, бо це надовго.
Це те, що згідно законодавства нам дозволяється в соціальному, в соціальній сфері ввести, і є стандарти на розробку, є методика щодо розробки і державні стандарти самої послуги.
Угу. Угу.
Загалом, якщо цікаво, одна година, одна година роботи вісімдесят одна гривня.
Це їхні зарплати по дев'ять тисяч, тут вісім.
Е, значить, е, дивіться, наразі сьогодні всі послуги, е, які були озвучені, надаються в нашій громаді, е, крім перукаря і взуттєвика, на безоплатній основі.
Просто відповідіть так чи ні. Ох, не буду доповідати.
Ми розробили ці послуги для
Угу.
Скажіть, будь ласка, зарплати дев'ять триста п'ятдесят дев'ять, правильно?
того, щоби... Да, це їхні зарплати.
Це їхні зарплати. Все, больше нам как бы, да,
Дякую, дякую,
Да, це їхні
да.
дякую.
зарплати враховані згідно методики для обчислення.
І премії, да. Все добре, дякуємо за доповідь. Питання розглянуто. Прошу перейти до голосування. Хто за? Одноголосно так. Питання буде розглянуто на сесії. Переходимо до наступного питання. Третє питання про затвердження змін до цільової програми охорони здоров'я на двадцяте двадцять сьоме роки. Доповідач Шлянікова Ірина Анатоліївна.
Шановні депутати, прошу розглянути та схвалити зміни до програми охорони здоров'я, а саме зміни до завдання два, заходу один, забезпечення видатків на медикаменти багатопрофільної лікарні з місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік передбачити чотириста тисяч гривень. До цього з початку року бюджетом даний напрямок не був передбачений фінансуванням загалом.
А, наступне, захід сорок два. Проведення е, топографічно-геодезичної е, роботи частини території е, центру реабілітації у частині е, збільшення лімітного призначення на п'ять тисяч гривень. Захід п'ятдесят два. Нове будівництво блочно-модульної котельні е, по Короленка, внести зміни в назві вулиці Короленка на Платанова та перейменувати об'єкт, даний об'єкт. Захід п'ятдесят два також в частині нове будівництво блочно-модульної котельні Платанова п'ять, ну, томість, натомість Короленка п'ять, виготовлення проєктно-кошторисної документації, зменшити лімітні призначення у двадцять четвертому році на триста п'ятдесят тисяч гривень в зв'язку з невикористанням та збільшити лімітні призначення на суму триста сімдесят одна тисяча гривень у двадцять п'ятому році. Доповнити заходом п'ятдесят вісім послуги з розробки проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок за рахунок коштів місцевого бюджету та збільшити лімітні призначення у двадцять п'ятому році на двадцять чотири тисячі гривень. Прошу схвалити дані зміни.
Добре, дякую. Питання заслухано. Переходимо. Нема нікого доповнення пропозицій. Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно за. Питання буде розглянуто на сесії. Переходимо до наступного питання про затвердження щорічного звіту про виконання програми зайнятості населення територіальної громади міста Вознесенська на двадцять четвертий — двадцять шостий роки за двадцять четвертий рік. Доповідач Івченко. Ну, прошу.
Наша програма, метою програми є розширення можливості реалізації прав громадян на гідну працю. Це створення умов для підвищення рівня зайнятості, стимулювання заінтересованості роботодавців у створенні нових робочих місць і збереження та розвитку трудового потенціалу. Значить, нашою програмою передбачалось створити чотириста нових робочих місць в цьому році, в двадцять четвертому було створено чотириста три робочих місця. триста сімдесят дев'ять підприємців оформились і двадцять чотири юридичні особи теж створили нове робоче місце. Це не вакансія, це нове робоче місце. Крім того, було працевлаштовано безробітні, працевлашто-, було двісті дев'яносто дев'ять чоловік, це з числа зареєстрованих безробітних, і сто дев'яносто одна особа, які перебувають на обліку. Тобто перебувають, але вони не отримують ніяких коштів. Потім у нас, значить, зареєстровані безробітні находили, ну, проходили професійну підготовку сорок вісім осіб, сорок, сорок безробітних отримали ваучери для продовження освіти.
Потім у нас сорок одна особа працювала на суспільно корисних роботах під час воєнного стану.
Угу.
Суспільно корисні – це у нас, ви знаєте, комунальні підприємства, це СОМ, це теплосервіс і, і Рікспорт.
Прибирання там одно. Угу. Угу.
Ну, працювали в сумі. Я вам хочу сказати, що ми планували більше, п'ятдесят осіб, але людей немає. Там треба, ну, мужська робоча сила, але чоловіки в центрі зайнятості стоять дуже мало. Потім у нас отримували підприємці компенсацію за е, компенсацію по сплаті єдиного внеску за те, що с- взяли на нові робочі місця безробітних, це на дев'ятнадцять чоловік. А також вісім роботодателів отримали теж компенсацію за облаштування робочого місця інваліда. Це там до сімдесяти тисяч можуть.
Угу.
У них є ну, квитанції, що вони там.
За рік?
Ні, сімдесят одна за працевлаштування інваліда одного.
Ні, працевлаштування.
Були працевлаштовані вісім чоловік.
Є. Ремонт кабінету, обладнання, робочого місця,
А, щоб перекваліфікувати.
Всього на п'ятсот шістдесят
Робоче місце. Угу.
робочого місця.
тисяч в цьому році потрачено на одне робоче місце до
Угу.
Угу.
Робочого
сімдесяти тисяч іде.
Угу.
місця, да.
Да. Сім роботодавців отримали гранти на створення, ну, своєї власної справи.
Угу.
Також у нас ще були працевлаштовані по договорам Ц П Х, це також люди працювали, отримували заробітну плату, це п'ятдесят шість чоловік.
Угу.
Із них шість В П О. Ну, хочу сказати, що демобілізовані не, не ставали на облік і в цьому році не працевлаштовувалися.
Угу.
Ну, в принципі, це коротко. Так, по нашій програмі.
Добре, дякую.
В принципі, програма виконана.
Добре, дякую.
Тільки оце, що на профнавчання планувалось більше, ну, всього сорок осіб.
Виконано, да. Добре, дякуємо за відповідь, доповідь. Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно так. Буде розглянуто на сесії. Так, наступне останнє питання про зняття з контролю рішень Вознесенської міської ради, доповідач Рахнянська.
Дякую, дякую.
Шановні депутати, даним проектом рішення передбачається зняття з контролю рішень, які виконані в повному обсязі або втратили чинність.
Це що у нас?
Згідно з переліком.
Це технічне питання, да?
По вашій комісії, да, по вашій комісії це п'ять питань,
Да. Угу.
Угу.
які вже виконані.
Добре. А, ну ми читали вчора вечором, да. Дякуємо, да.
Дякую.
Да. За змістовну доповідь. Хто згоден, що з нас викинуть п'ять питань? Вітя, я вам дам, я вам дам, обов'язково розпечатаємо.
Передайте, передай, передайте.
І перекиньте йому ще на електронну. Е, переходимо до голосування. Хто за, одноголосно за. Всі питання розглянуті, будуть розглянуті, висунуті на розгляд сесії. Всім дякую. Засідання постійної комісії гуманітарних питань закрито.